Ну що, новий день і нове відео. Сьогодні ми з вами підемо на роботу в салон краси, там де я працюю, але там зараз дуже мало записів, того зарплата там просто малюсінька. По цій причині я й шукаю другу роботу. От. І якраз подивимося, як прикрасили салон краси до Нового року. Надіюсь, вони прикрасили, але я не знаю. Потім у нас ще дуже-дуже багато всього цікавого, я буду все показувати. Перегляду вам, приємного перегляду. <laughs> Оце то жир. Я зараз піду зважуся і побачимо, наскільки я схудну після того, як працювати почну, тобто вийду на роботу. Бо я як тільки виходжу, знаходжу нову роботу, я зразу худну. <laughs> Поки що все дуже так сумно. Ладно, буду сушити волосся і бистренько бігти на автобус, бо зараз запізнюсь. Ну що, зараз зважимося з вами. Тобто, у мене зараз, я повністю я тільки в одній майці, в трусах. Показувати цього не буду, <laughs> но повірте на слово. І зараз зважимося, побачимо, яка в мене вага. І побачимо, наскільки я потім схудну, як тільки вийду на роботу. <laughs> Так, значить, стаємо. І що в нас виходить? п'ятдесят вісім дев'ятсот. п'ятдесят вісім дев'ятсот. Запам'ятали цю цифру? Я в шоці. І це я при рості метр шістдесят. Виходить, грубо кажучи, зараз я п'ятдесят дев'ять кілограм. Ну, без сто грам. п'ятдесят дев'ять кілограм. От і побачимо, що буде, скільки я буду, коли буду багато працювати. <laughs> Так, п'ятдесят дев'ять кілограм. Ну, солідна, солідна цифра. Ладно, біжу, бо з вами заговорилася, мені треба на роботу бігти. Все, побігла. Волосся не досушила, воно тут то мокре. І це, і я просто не маю вже часу, коли його сушити. Так що біжу так. Знаю, знаю, що так не можна, і що це в мене проблеми з тайм-менеджментом. І на вулиці дуже холодно, але мені треба бігти. Так що не пишіть мені, Юля, застудишся, сама знаю. Зараз я тако його раз заховаю під цю, під кофту. І тако раз, і якось так <laughs> все, я побігла. Сім хвилин до автобуса. Я! Фух, встигла, вже на зупинці.
А ще знаєте, яка новина? Я от забігала з цими всіма справами, з цим усім, і навіть не помітила. У мене вже скоро буде п'ять тисяч підписників на Ютубі. Я так старалась і так рада. Ще двадцять п'ять людей, і в мене буде п'ять тисяч. Я буду тортик пекти. Якщо сьогодні допідпишуться ці двадцять п'ять людей, я буду сьогодні тортик пекти. Класно, класно, класно. Підпишіться, будь ласка, хто не підписаний. Мені от двадцять п'ять людей ще треба, і я буду на сьомому небі від щастя. У мене пересадка на другий автобус. І далі я ще по справам, а потім на роботу. Треба сьогодні дуже багато всього успіти. Дуже багато. Тільки що, значить, я заходила по справам, то, що я вам говорила, питала е, про мовні курси. Того, що зараз в мене мовні курси були такі, типу, нічого серйозного, знаєте, там більше таке, як багато людей, і воно більше в такому ігрові, ігровому стилі. А мені треба для того, щоб мене взяли на роботу, мені треба бути на курсах. Е, це не то, що я там зобов'язана, просто на ту роботу, яку мене хочуть взяти, я вам так по секрету скажу, вони сказали, типу, Юля, ми, я типу, можу тебе взяти, але якщо ти мені обіцяєш, що ти будеш ходити на курс ісландської мови і дуже швидко почнеш її вчити. Ну, я так сказала, да-да-да-да, <laughs> я згодна, тільки візьміть мене на цю роботу. Що за робота, я вам пізніше розкажу. І що там, які умови, все, все, все таке. А ще е, треба буде теж мені вам розказати, бо я бачу, що в коментарях мені писали, е, що десь люди чули, що в Ісландії якісь дуже супер великі там зарплати, е, шість з половиною тисяч євро і так далі, і так далі. Це все міф по е, декільком причинам. Перша причина – це то, що я голосно говорю для того, щоб ви мене чули, бо дуже тут шумно. І у мене немає мікрофона, того я кричу. Значить, по декільком причинам це міф. Перша причина, навіть якщо зарплата у вас дійсно велика, то у вас будуть е, дуже великі податки тут. Зарплати будуть знімати сорок відсотків десь. Десь, ну, там, десь тридцять шість відсотків знімає, десь сорок шість відсотків знімає. І ту зарплату, що ви бачите в інтернеті, що пишуть шість тисяч євро, це скоріше всього не мінім... це не скоріше всього, це не мінімалка вказана, це вказана середня зарплата. А без мови ви на, на середню зарплату претендувати не можете, можете тільки на мінімалку, тому що ви підете десь там в прибирання, чи ще кудись, чи ще кудись. Відповідно, у вас буде мінімалка, а це не шість тисяч євро. І навіть якби у вас була середня зарплата шість тисяч євро, то е, сорок відсотків із цієї зарплати вас би зняли, якби вона була середня.
Коротше, я вам так скажу, я не встигла е, на роботі навіть нічого знімати, тому що я прийшла. У мене е, одна клієнтка, потім друга клієнтка, а потім вони пішли, а мені тепер треба на курси. І я нічого не встигла. Так що, так що зараз їду на курс ісландської мови. Отак, отак, ну що я вам скажу? Отаке життя у мене, таке, як білка! Як білка в колесі. Головне на автобус встигнути. Трошки запізнюсь на курси, але то нічого страшного. Фух.
Ну, все, вчуся зараз на курсі з ісландської мови. Запізнюсь трошки, десь, певно, на хвилин десять, одинадцять, але нічого страшного, краще хоч щось почути, чим нічого. Я взагалі лінива, але коли я розумію, що горить все, і мені треба і на роботу, і, і знати мову, і так далі, і так далі, то я починаю активуватися. Ще хотіла вам розказати про ісландські автобуси. Тут дуже часто буває таке, що чогось підлітки ставлять ноги на самі сидіння. Я не знаю, може це в них такий протест чи ще щось. Ну, я часто помічала, що прямо тако повертаються і сюди ставлять ноги. Тако прямо на сусіднє сидіння. Зараз ви тут це не бачите, але це часто тут можна побачити, я не знаю. Але зато класно, що місць постійно є місце, де сісти. Ніколи не буде таке, що ви будете стояти.
Я вже йду на ісландську, але запізнюсь десь, певно, на хвилин п'ятнадцять. Але що я вам хотіла показати? Я вам хотіла не це показати. Не знаю, чи відео буде передавати, але зараз, бачите, як темно. Ну, може, відео, відео не передає, але зараз дуже темно. Так, прям. А хоча зараз чотири часа дня всього лиш. І бачите, зараз покажу, що переді мною. Я вже на уроці говорити не можу, так що вам нічого такого розказувати не буду, а то мені зроблять зауваження. Коротше, я зараз тут вчусь, вчусь. Зараз в нас якби кофе-пауза. Ми можемо піти там кави попити, чай, всяке таке. Я водичку п'ю. І слухайте прикол. Я була пару тижнів назад, я ж ходжу на ці курси, і почула, що один там теж студент, який ходить сюди на курси, він з якоїсь, забула якої країни, і я почула, що в нього буде скоро день народження. І вчора мій знайомий приніс такі, якби, сосиски, в таких штуках, як сосиски, але то не сосиски, то всередині тісто, яке треба запікати і робити ці, як, прянички такі. От.
І він каже, тобі треба? Я кажу, та ні, типа, я не хочу. А в нього було таких штук, декілька штук. І я така думаю, в цього ж чувака скоро день народження, що він мені казав. Думаю, треба йому подарити. Та я кажу, дай мені, я йому подарю. Та й взяла, тут така як сосісочка, це тісто таке, в такому як сосісочка. Та й взяла, е, та йому просто так чисто, це навіть більше як прикол був, це не то, що прям подарок-подарок. Та й така даю йому, та кажу, в тебе скоро день народження, з днем народження. Та й все собі. А він в такому шоці. Він взагалі, типа, що, боже, я не ожидав, там, да-да-да. Коротше, взяв. Потім після того, коли вже урок закінчився, він до мене підійшов і такий каже, я дуже, типу, вражений, мені, каже, ніколи ніхто нічого не дарив. А я, а мені аж невдобно стало, бо думаю, це ж навіть не подарок, я так більш, знаєте, чисто, ну, що це таке, просто тісто на цей, на пряники. І я так якось, мені аж навіть невдобно стало, він каже, ти завтра, типу, прийдеш? Я кажу, ну да, я прийду. І я прийшла сьогодні, і він прийшов, коротше, каже, ну скоро Новий рік, там Різдво, мені так вчора приємно було, що ти мені подарила щось там. І аж мені стало неудобно, то, що я йому подарила фігню якусь. Ну, типу, блін, пряники подарила, і то їх треба робити ще. І він мені приніс подарочок якийсь в пакетику, тако дав, все тобі гарного тобі Різдва і Нового року. Мені ж невдобно, чесне слово. Я йому, блін, тісто подарила, а він мені якийсь пакетик, я його не відкривала. Дому, додому прийду і відкрию, і з вами подивлюсь, що там.
Ну, а подарочок виявився таким. По-перше, він його підписав, написав Юля з Різдвом, і всередині було, до речі, ще й так пакети гарно украсив, такими бантиками поприліпляв тут. А всередині були от такі цукерочки, гарно теж так упаковані. Ну, це він, видно, десь купляв, бо видно, що це не він упаковував, а от така заводська коробочка. Ну, гарний, дуже приємний подаруночок, дякую.
І мені зараз якось так неудобно, що я тепер думаю, от як так? Я ж просто по приколу йому дала це, думаю, просто так приємно зробити, але нічого не всерйоз, це навіть ж не такий аж подарок, а він мені прям подарок приніс. Капець, аж мені аж соромно, якщо чесно. Хочеш зробити добре, а позоришся, як завжди. Подумай, напевно, якась ніща дала, тісто подарила. Ну, коротше, така маленька історія. Надію, що добре було чути, того що тут шумно. Буду далі продовжувати вчитися. А після цього е, я йду там зустріч жінок, якась там, ну, підтримка. Я там буду більш як волонтер, того що там є і люди з України, жінки будуть з України, і їм треба перекладач. Моя англійська не сильно сильна, але її достатньо для того, щоб переводити їм, наприклад. Ну і для мене прикольно, я люблю всякі такі зустрічі, там жіночі.
Коротше, вам теж будуть показувати, так що буде цікаво. Не переключайтесь і не забудьте підписуватися на канал. Я вас прошу дуже, бо це кажуть, що дуже важливо ставити ці лайки і підписки. Бо е, YouTube бачить, що ви лайкаєте і підписуєтесь, і відповідно він думає, що це щось дуже годне і дуже хороший контент, і він його продвигає. Так що дякую вам наперед.
Ну а так як в цьому році це останній урок, того в нас були танці під пісню про Новий рік. <laughs> І всі танцювали. Ну а я не танцювала, бо я хотіла вам дуже показати. Ну, а після уроку ісландської я побігла на цю зустріч жінок, де там все роз-, будуть розповідати про себе, знаєте, так ділитися якимись моментами з життя. Дуже цікаво, я люблю такі посиділки, можна попрактикувати англійську мову. Це проходило в якомусь готелі, нам виділили. Отак дуже гарно, ялиночка така симпатичненька, гарно, яскрава. І, ну це ще не все. В самому, там, де ми сиділи, дуже гарно, прям так романтично так було.
Вау! Very romantic, yeah?
I know. <laughs>
<laughs>
So it slides open. Yeah, good.
Ah, like this? No, okay.
Mm-hmm.
Вау, клас! Cool! Дивіться, як прикольно, тут так гарно, таких два стола. Бачите, один і другий. Це мене пустили першу, бо я кажу, що мені треба відео зняти. <laughs> Це класно. Оце ми сьогодні будемо про щось тут говорити, про жінок, там, бла-бла-бла. Коротше, красиво дуже. Клас. Коротше, мене кличуть, потім вам ще щось знімлю, добре? Ми тут сидимо, ось такі свічечки, тут все. Такий вазон гарний. Їмо сирочок. І зараз чекаємо, поки всі люди ще прийдуть. І ми будемо щось про щось говорити будемо. Таню вам не показую, вона сказала, що вона не медійна персона. Але хто її буде питати?
Привіт, Таня, привіт, привіт.
Це що, це що це значить? То Таня буде питати.
Uh, what I draw inside in the circle, I draw myself, my husband, and we hold, um, yeah, and we hold hearts, uh, because we give each other a lot of, uh, of love, and uh, we would like to give our loves to our future children. That's uh, what makes um, what makes our family uh, full of love. It's
Це я вже повертаюся додому. Зустріч виявилась дуже класна, така атмосферна, тепла. Всі розповідали, як вони е, приїхали в Ісландію, хто звідки, всі з різних країн, так все мультикультурно. Цікаво було, я люблю таке. А це зараз я вже на зупинці стою, дуже-дуже холодно. Замерзла, але я чекаю, зараз прийде десь автобус, а в автобусах тут завжди жара, прям сауна, баня. І в автобусі можна собі сидіти, кайфувати вже, як ніби ти вже вдома, і так воно напалено. Вже ні про що не треба переживати, бо дуже-дуже жарко. Так, другий день. Зараз я збираюсь і їду на ту саму роботу, на якій я була на співбесіді, що я вам до цього говорила. Мені дали документи прочитати їхній трудовий договір. Я вдома прочитала, але дані я свої заповнила, але підписати я його не можу, тож там багато чого не вписано. А я не можу підписувати то, що можуть після того, як я підписала, вони можуть якісь дані вписати не ті. Того, відповідно, я зараз туди їду, відвозити цей трудовий договір. І якщо вони впишуть ці дані до того, як я підпишу, то я підпишу. А якщо будуть якісь там трабли з цим всім, то, ну, не можу підписати. То, що щось понаписують мені там, ну, зарплату якусь низьку або ще щось. Щось я швидко дійшла, так що в мене є ще трошки час з вами поговорити. Зараз якраз до зупинки йду. Е, вітер сьогодні не сильний, так що буде мене краще чути. Дивіться, як хто, якщо хто десь працює за кордоном, це часта практика, коли дають вам договір, наприклад, додому, але це саме не вже готовий договір під вас, а бланк. Відповідно, часто буває, що в цьому бланку не вписана по годинна ваша ставка, не вписано, ну, багато важливої дуже інформації. І, відповідно, ви не можете це підписати. Тобто ви можете, звісно, бо, може, і вони цього хочуть.
Щоб ви підписали, але цього робити не треба. Ви підписуєте тільки то, в чому точно переконані, і ви бачите, що ви підписуєте. Тож у моєму випадку саме головне не прописано, яка в мене зарплата, не прописана, не прописано там. Ну, коротше, дуже сама важлива інформація, її немає. Відповідно, на цій сторінці, де сам трудовий договір, я не підписувала. Я лише підписала правила самого, е, самої цієї роботи е, в колективі. Там я в цьому впевнена підписала, а трудовий договір не можу. Тому будьте дуже уважні, того що якщо ви цього не зробите, от, наприклад, в мене там не вписано, з якої по яку годину я працюю. Не вписана робоча ставка за годину чи за місяць. І якщо за годину, то скільки? Якщо за місяць, то скільки? Цього всього немає. Розумієте? Так що будьте обережні. Е, зараз я після того, як я приїду туди, вже все це розпитаю, і якщо вона передо мною заповне і скаже мені, що там заповнити, і коли я буду знати повну інформацію, тоді я, звісно, підпишу. І буду тримати вас в курсі, розкажу, як що було.
Чого тоді дають цей договір? Справа в тому, що договір і всі ці документи, там не тільки трудовий договір, а і про те, що не можна розповсюджувати секретну інформацію там про дітей, про їх батьків і так далі, і так далі. Тобто це не один листочок. І все це написано ісландською мовою. Того, щоб не витрачати час на те, щоб я там сиділа і переводила, вони мені дають додому ознайомитися з самим головним. Отак. Бо іначе там би я не змогла з цим ознайомитися, бо по-ісландськи написано. Це мені би скільки прийшлось, це би мені прийшлось кожну цю картинку, листочок фотографувати і переводити через перекладач, розбиратися в цьому. Того мені дали додому. Отак. Дуже важливо. Якщо ви працюєте десь за кордоном і у вас погодинна ставка, обов'язково свої години рахуйте. Рахуйте і в кінці місяця дивіться, чи воно дійсно відповідає тому, скільки вам заплатили. Того, що бувають такі моменти, коли можуть надурити. Буває, що таке, що спеціально роблять, а буває, що такий просто людський фактор, бухгалтер там щось завтикала і все. Але бухгалтеру що, вона завтикала і вона про це може не подумати, а вам будуть недоплачувати. Таке було вже, так що будьте дуже-дуже обережні. І навіть якщо ви пішли на роботу туди, де працюють ваші друзі чи знайомі, то і вони такі кажуть, о, у мене така-то, така-то зарплата. І ви думаєте, таке, та у мене точно буде така сама, як у неї. Не буду нічого я там питати, перепитувати. Це велика помилка. Обов'язково ви маєте за себе подумати. Того, що якщо в неї чи в нього така зарплата, це не означає, що у вас буде така сама. Вам можуть писати меншу. От і все.
Такі це не поодиничні випадки. Або випадок. Уявіть собі, ви прийшли на співбесіду, і от ця менеджер, з яким ви підписуєте договір, чи сам власник фірми, і ви так розговорились, і така гарна людина, може навіть з вашої країни, або якісь у вас, не знаю, спільні інтереси і так далі. Ви так по душам поговорили, і все, вам це замулило очі, думаєте, ой, яка хороша людина, він не може обманути, такого не може бути. Ніколи цьому не піддавайтесь. Того що потім будете кусати лікті, як то кажеться. То, що ви бачите, перше якесь таке, знаєте, думка про людину, вона може бути помилкова. Так що перестрахуйтесь. Якщо самі за себе не подумати, ніхто про вас не подумає.
<laughs> Ой, хотіла говорити, аж закашлялась. Коротше, сьогодні це вже новий день, але я не знаю, чи з сьогоднішнього дня щось буде. Я зараз біжу на лекцію, це субота, і в суботу вийде нове відео. Але я не знаю, чи встигну щось зняти, тому що в нас з вами два, дві години різниці. І чи вийде мені так, щоб я ще встигла змонтувати то, що знімлю, під великим питанням. Ну, якщо ні, то покажу вам в наступному відео. Певно, в наступному і покажу. Так що, і, надіюсь, вам сподобалось таке відео галопом по Європі. Ну, я старалась, просто у мене багато е, всяких справ було ці останні дні, розумієте? Я не встигала просто. А, що за, за роботу ще хотіла додати? Ну, знайшла я роботу, знайшла. В понеділок у мене перший день. Я виходжу в цей дитячий садок. До нього в мене ж деякі питання є, там трошки як ніби мутки-крутки, ну, може, це мені здається. Може, я дуже така, знаєте, насторожна і до всього дуже так уважна. Але побачимо. Новини про роботу будуть теж в наступному відео. Гарного вам суботнього вечора. О! Оце я минулий раз тут упала. Коротше, порада. Не можна йти тут впевнено по асфальті. Тако. Я вже вам про це говорила, але тільки що чуть не полетіла. Гарного вам вечора і настрою теж. Все, bye!